Отже, ми залишаємо зелену уніформу позаду і, відкинувши зайві слова, переходимо до нашого нового цивільного життя. І ми вже застережені та знаємо про перешкоди та деякі ями, в які можемо впасти, якщо ми не будемо приділяти увагу тому, куди ми рухаємося. А також ми вже знаємо те, що якщо ми будемо постійно озиратися назад, то нам легко буде збитися зі шляху та впасти обличчям вниз. Ось для чого я створив цей курс. Я власноруч опрацював купу різних ресурсів, щоб дати вам найкращий можливий шанс зробити успішний та ефективний перехід від військового до цивільного життя. Отже, посібник, який я хочу представити вам тут, дійсно був побудований на основі останньої парочки ресурсів, які ви оглянули протягом останніх декількох розділів. І в цьому робочому зошиті планування життя знаходяться всі необхідні знання. Це дуже корисний робочий зошит, на який ви повинні виділити більше ніж 5 хвилин, тому що цей зошит складається із 130 сторінок у форматі PDF, які ви можете роздрукувати і мати завжди під рукою. І що я вас прошу, так це ставитися до цього як до якогось проєкту, даючи собі на його виконання від 6 до 12 місяців. Пропрацювати все це у своєму ритмі, врахувати точно те, де ви знаходитеся прямо зараз. Цей курс спрямований на те, щоб ви пройшли процес, який дозволить вам мислити ясніше, який визначить, ким ви насправді є, чого ви дійсно бажаєте та які цінності маєте. Тут вам буде наданий систематичний та аналітичний підхід для постановки ефективних цілей, не тільки короткотривалих, а також середньотермінових та довготермінових, щоб в результаті ви могли побудувати величезне життєве бачення. Згадайте відео, яке ми обговорювали трохи раніше про бачення, яке може раптом зникати. Ця книга допоможе нам встановити та визначити наше життєве бачення, і не тільки бачення, а також цілу серію цілей, які ви можете почати реалізовувати прямо зараз. Тому що у наступних розділах цього підручника існують також шаблони, які ви можете заповнювати, щоб почати вибудовувати свій план дій. А також це допоможе вам почати практично працювати над досягненням життєвих цілей поза військовим життям, вже у вашому новому цивільному житті. Подивіться, це може бути і двоххвилинна вправа. Я раджу вам завантажити собі цей робочий зошит та зберігати десь роздруковану версію, щоб завжди мати можливість почати пропрацьовувати його. Там все добре і детально розписано. Я збираюся розробити парочку додаткових вправ та ресурсів в цьому розділі або у наступних розділах. І це дасть змогу вам більш чітко подивитися на свою особистість і отримати більш глибинне розуміння того, ким ви насправді є. Тому що, якщо ви згадаєте початок нашого курсу, то я там робив припущення, що досить легко приєднати нашу ідентичність та життя до тих речей, які ми В основному і робимо. Наприклад, наша кар'єра. Багато з вас кажуть, що я солдат, що я командос, що я спецпризначенець, що я моряк, розвідник, я офіцер і таке інше. Ми притримуємось якихось правил, поки знаходимося в армії. Але якщо ми полишаємо армію, то ми також відходимо від своєї ідентичності. Якщо ми дійсно прив'язали свою ідентичність до тієї ролі, яку ми переживали в армії, то дуже важливо спокійно розбити цей зв'язок, щоб дійсно зробити ефективним та прогресивним перехід до нового життя. Щодо цього зошита, я реально прошу вас, пропрацюйте його з усією наполегливістю та відвертістю. Я насправді пропрацював подібні речі десь 8 чи 9 років тому назад, і я можу сказати, що такий самоаналіз виявився нереально корисним. Це допомогло мені подивитися на все життя у перспективі, це допомогло мені організувати моє життя, а також визначити сенс. Також це допомогло мені зрозуміти, куди точно я збираюся рухатися протягом наступних декількох років. Отже, як тільки ви знайдете цей ресурс корисним та заповните його повністю, то можете спокійно зв'язуватися зі мною через вебсайт чи писати повідомлення у спеціальному розділі на Udemy. Тобто давайте мені знати, якщо у вас виникнуть будь-які проблеми, запитання чи виклики стосовно цього зошита. Ставте мені якомога більше необхідних вам питань, а я буду радий вам допомогти.